Поки що електрофургони з розділу про наукову фантастику. Цей концепт урбанетік зможе долати вуличні перехрестя без водія. Підприємцю Рону Войдовські такі машини, звісно, подобаються, але він шукає щось менш футуристичне на автосалоні в Ганновері.
Das sind natürlich Zukunftsstudien.
Це концепти майбутнього.
Wir brauchen natürlich praktikable Modelle und auch bezahlbare Autos.
Втім, нам потрібні практичні і доступні моделі прямо зараз, а не колись.
Ich glaube aber, die Industrie hat verstanden, dass da ein Riesenbedarf ist.
Я думаю, що промисловість розуміє, що нині є величезний попит.
Und man sieht jetzt, dass auf allen Ständen im Endeffekt E-Fahrzeuge da sind.
Захист довкілля і можлива заборона дизельних авто у багатьох німецьких містах спонукає підприємців переходити на електрокари для перевезення вантажу. Рон Войдовський вже має досвід з китайськими електротранспортерами.
Dass äh, der Wagen im Endeffekt tatsächlich eine Reichweite von knapp zweihundert Kilometern hat.
Це авто може проїхати на одній зарядці майже двісті кілометрів і перевезти одну тонну вантажу.
Er hat eine Zuladung von circa einer Tonne, hat ein riesengroßes, also als Handwerker, ich kann ein Regalsystem einbauen und er hat eine riesengroße Ladefläche und äh, das alles für einen relativ interessanten Preis.
Я можу зробити тут систему ящиків з величезною площею для завантаження. І все це за доволі цікавою ціною. Я все ще чекаю від німців, щоб вони зробили щось подібне.
Ne? Und äh, da warte ich bei den deutschen Herstellern auch drauf.
Daimler представив електроверсії своїх класичних моделей «Спрінтер» та «Vito». І Войдовський може стати одним з перших покупців. Він заздалегідь замовив електричний «Vito» за сорок три тисячі євро. Втім, він стурбований. На повній зарядці можна проїхати лише сто кілометрів. Вирішенням цієї проблеми могла б стати технологія швидкої зарядки акумуляторної батареї. Але головні німецькі автовиробники переконують, що клієнтам це не потрібно.
Real, also das, was ja am Ende zählt, ähm, haben wir unter allen Bedingungen, also auch im Winter mit entsprechender Heizung, hundert Kilometer gesehen.
Насправді, і що дійсно важливо наприкінці дня, ми націлилися на сто кілометрів за будь-яких умов, також і взимку з обігрівом.
Und das ist das, was uns auch die Kunden gesagt haben in der Anwendung, gerade bei der Logistik, fahren sechzig bis achtzig Kilometer jeden Tag, das aber sechsmal die Woche und über Nacht laden, das ist im Prinzip ausreichend.
Водії на таких авто проїжджають від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів на день, шість разів на тиждень, тому вони можуть заряджатися вночі.
Рон Войдовський хоче отримати справжнє відчуття і бере машину на тест-драйв. Зовні електровіто дуже схоже на свого двоюрідного брата з дизельним двигуном. У Рона вже є десять дизельних Vito, тож його працівникам навряд чи доведеться пристосовуватися.
Wenn jetzt die Modelle kommen, dann bin ich auch gerne bereit zu sagen, ich muss nicht auf Modelle von Nissan oder auf chinesische Modelle ausweichen, weil ich denke mal, Thema Ersatzteilversorgung und Service und solche Dinge spielen ja auch auf lange Sicht eine Rolle.
Якби моделі були доступні зараз, я б був готовий сказати, що я не маю погоджуватись на фургони від японців чи китайців, тому що я також буду їх ремонтувати і обслуговувати у довгостроковій перспективі.
Від малих транспортерів до великих вантажівок з електричними двигунами немає більше часу для представлення футуристичних прототипів. Покупці зараз потребують виробництва практичних екологічних машин.